Вітаю, любий друже! Ти на каналі Німецький Шлях, а це перший відосик в новому дві тисячі двадцять п'ятому році, в зв'язку з чим хочу вам побажати найскорішого закінчення війни та стабілізації життя всіх українців, незалежно від того, де вони зараз перебувають. Ну а тепер погнали до відосику. Вже давненько мене прохали записати відос про те, як відбувається інтеграція, як ти там живеш. І я цей відосик вже достатньо довго відтягував, тому що... Ну, тому що зараз я вам розповім чого. <laughs> Як відбувається взагалі інтеграція, оцей от довжелезний процес після приїзду в Німеччину. Ти приїздиш, як усрати, бігаєш там місяць-два з усіма можливими папірцями, розносиш їх в різні контори, і в тебе є певний люфт часу вільного, коли ти можеш займатися чимось там своїм, але зважаючи на те, що на початку виплати можуть бути з перебоями, можуть бути без перебоїв, кого як в нас були з перебоями, то особливо ти нікуди не ходиш, сидиш вдома, маринуєшся. Потім ти йдеш, записуєшся на мовні курси, і, і в тебе розпорядок дня який? Проснувся, поїв, пішов на мовні курси, приїхав з мовних курсів, поїв, щось там по хаті зробив. Якщо є діти, то погуляв з дітьми, вони тобі зробили винос мозку, і вже вечір, а тобі ще треба вчити німецьку мову. І отак от кожен день. Тобто інтеграція о, на цьому от етапі, коли ти пішов на мовні курси, і при цьому ти не йдеш на роботу, а просто вчиш мову, вона завмирає. Тому що ну, нічого, по суті, не відбувається. Ти просто ходиш на курси, приходиш додому, е, їш, лягаєш спати, йдеш знову на мовні курси, і отак от по колу, по колу, по колу. Звісно, що мова підтягується, тому що ти ходиш на курси, ти в магазинах там десь щось запитуєш, в аптеках, в банках і тому подібне. І саме за рахунок цього відбувається твоя повільна інтеграція, але можеш сказати, що в цей час в тебе життя стоїть на паузі, тому що нічого нового не відбувається, вже всі папірці заповнені, ти вже маєш прописку, і ти просто, як то кажуть, сидиш та вчишся. І це насправді складно, вам може здатись, що ти такий собі як на відпочинку, але я би порівняв це з життям студентства, от так от скажемо, коли ти ходиш на навчання до інституту, приходиш після інституту, якщо викроїв якийсь час чимось позайматися, то позаймався, якщо не викроїв, то займаєшся німецьким, тобі ж домашку також задають.
І тому, наприклад, от зараз у нас канікули ще декілька днів, то особисто я ці канікули вже очікував, не знаю, як школяр, напевно, так, вже давно таких відчуттів не було, що коли ж нарешті будуть ці канікули, щоб хоч трошки відпочити, <laughs> щоб просипатися, коли тобі захочеться. Ну, коротше, якось так. Якщо вам цікаво послухати про інтеграцію саме з мовних курсів, наскільки добре я вже вивчив цю німецьку мову, то хреновенько я її вивчив. Чому? Тому що, ну, по-перше, я живу в такому ритмі життя, коли мені досить важко викроїти достатньо часу, щоб нею займатися. Тому що, знову ж таки, купа якихось своїх домашніх справ, діти хочуть погратися, і, як я вам попередньо сказав, ти приходиш туди-сюди і вже типу ніч. Це перший фактор, який особисто в мене. Можливо, в когось, хто одинак, приїхав, у нього сім'ї тут немає, він мається дур'ю, і тому в нього достатньо вільного часу, щоб добре вчитися. Другий фактор, особисто, знову ж таки, в мене, який, я гадаю, також буде багато в кого, це те, наскільки легко особисто вам дається мова. Мені, я не скажу, що вона дається дуже складно, але й не скажу, що дається легко. От е, я б себе, знаєте, на курсах охарактеризував як ниже середнього рівня по здібностям до вивчення мови. Та, гадаю, навіть на А два, можливо, і тест якось там карявенько <laughs> на трієчку написав би. Але особисто моє відчуття, що я його знаю хреново, тому що я постійно плутаюся багато в чому. Хочу сказати, що це насправді, знову ж таки, я це вже казав, що це ніфіга не легко, це важко, це депресивно, коли в тебе все те ж саме, те ж саме, те ж саме, все задолбало, все надоїло, тебе вже накриває депресія, вже нічого не хочеться, згадуються часи, коли ти був в Україні, в тебе була твоя стабільна робота, стабільне життя, ти себе нормально відчував, а тут, як то кажуть, життя з нуля. Я, до речі, часто казав таку фразу, що переїхати в Німеччину – це життя не просто з нуля, а так, начебто тебе викинули на якусь сусідню планету з інопланетянами, тому що все інше. Тебе бісять оці от банківські рахунки, банківська система, яка повільна та дебільнувата, яка е, через раз лагає, якусь тобі фігню викидує. Оці от папірці, бюрократія. Коротше, ви все це, напевно, чули і так <laughs> багато разів без мене. А хто це там такі у нас? Хто це там такі у нас сховався? Хто?
Привіт.
О, да. <laughs> Хальо, хальо. Хочеться піти <laughs> працювати, щоб заробляти кошти, а не жити на ці Копійки, які тобі виплачують. Так, я знаю, величезні гроші, аж п'ятсот євро, але насправді на п'ятсот євро навіть в Україні ти ноги можеш протягнути, а не те, щоб в Німеччині. Хочеться нормальну зарплату, більш-менш. Звісно, на рахунок виплат в п'ятсот євро, які виділяються на допомогу безробітнім, я ні в якому разі не маю на увазі, що вони хірові, що дайте мені виплату в півтори тисячі. <laughs> Навпаки, це гарно, що вона, з моєї точки зору, збалансована, тому що з одного боку її повинно тобі вистачати на життя. Ну, як ви бачите, я ще не помер, значить вистачає. І з іншого боку, вона недостатньо велика, щоб ти міг собі дозволити щось над. Якісь класні шмотки купувати, якісь файні речі і тому подібне. Тобто, так, знаєте, впритик, а якщо ти хочеш більшого, бери та розвивайся, йди на роботу, створюй бізнес і тому подібне. Так що саме це я маю на увазі. А кому цікаво про виплати, то робив відосик окремий на каналі, можете подивитися. Ось так виглядає німецька зима. Хочу вам сказати, що вона зовсім не така, як в Україні, тому що сніг випадає, і через деякий час приходить плюс, <laughs> зазвичай наступного дня, і воно все починає таяти. Звісно, що це тільки початок зими. У нас тільки он тут якийсь маленький гномик щось довбить, <laughs> розкопки робить. Особисто в мене, що ще наганяє депресію, це те, що я розумію, що найближчі пару років в Німеччині в мене життя точно не буде солодким, <laughs> тому що найголовніше, в мене немає ніяких накопичень. Це найголовніший фактор, тому що мені хочеться, звісно, тут так само, як в мене було в Україні, відкрити власну майстерню, а там, можливо, навіть власний магазин з продажу велосипедів, або сумістити одне з іншим, що, в принципі, нормальна практика, майже всі так і роблять, хто займається саме велосипедами. Але треба стартовий капітал, який, що треба зробити? Правильно, спочатку піти кудись, влаштуватись на роботу, ким-небудь, ким-небудь попрацювати та накопити. А ким-небудь працювати, ну, навряд чи у вас буде велика зарплата, там більше двох тисяч з копійками. Тобто накопичувати також буде важко. Наступні цікаві відоси саме з інтеграції в Німеччину, напевно, будуть, коли я вже закінчу мовні курси, піду на роботу, або піду на роботу, не закінчивши <laughs> мовні курси. Відосики далі, звісно, будуть виходити, але будуть виходити час від часу про якісь цікавинки, про які, які мені трапляються на житті, тому що в нас не новинний канал, тобто розповідати оці от безкінечні новини, які постійно дублюються на тисячах каналів, і пересказувати те ж саме е, немає ніякого сенсу. Знімати про Не знаю, як погуляли Новий рік, чи як я з'їздив на Октоберфест, я вважаю не досить доцільним, тому що самі розумієте, як це буде виглядати під час війни. Я знімаю відосик, як я з'їздив на Октоберфест чи відмітив Новий рік. Ну, якось це не досить коректно, мені здається, тому такі відосики я також не знімаю. А от саме про Новий рік, якщо вам цікаво, така от цікавинка, бо, звісно, окремий відос про це не зробиш. Чим найперше, що мені кинулось в очі, чим відрізняється Новий рік в Німеччині від довоєнної України, скажімо так, це те, що тут таке враження, що кожен поважаючий себе німець прям зобов'язаний вийти та запустити салют, коли Новий рік. І я навіть не перебільшую, я не знаю, чи це всі, у всіх містах так відбувається, але в нашому місті було саме так. Ти виходиш, і майже з кожного двору люди запускають салюти. Ти стоїш на вулиці, все місто в диму від салютів. Тобто купа-купа салютів, ми вийшли в дванадцятій годині, постояли півгодини, нам надоїло, пішли додому, а вони ще далі собі стріляли.
Супер, ой, стрёмно. О, супер, вообще класс.
Але що ще хочу доповнити про Новий рік, що знову ж таки я не бачив, щоб тут валялися штабелями люди по вулиці, бухі щось кричали, <laughs> дралися один з іншим. Звісно, що певно таке так, також є тут, як і, напевно, і в будь-якій країні, тому що людський фактор, е, люди різні. Але тим паче, першого числа в нас зараз є така невеличка вже традиція в нашому будинку, де ми живемо, певним колом сусідів ходити або на спортивний майданчик на турники, або робити гімнастику, йогу, зарядку там вдома в себе. І ми ось першого числа були пішли, ну тобто першого числа після Нового року в день пішли на спортплощадку. І, знаєте, був на ажіотаж. Був ажіотаж на цій спортплощадці, тому що ми на неї час від часу приходимо і зазвичай ну, там парочка людей, а то прям дофіга було людей. Так що німці люблять, певно, спорт більше, ніж горівку. <laughs> І це навіть не зважаючи на їхні пивні традиції. Так що ось такий вийшов відосик. Пишіть в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу. Обов'язково підписуємося на наш канал. Як завжди, з вами був я.